Таку думку сьогодні хочу проговорити. Духовність. Да? От я дуже багато знаю людей, які весь час займаються духовним розвитком. Да? І дуже багато з них насправді не мають абсолютно нічого. От питання, що вам дала ваша духовність? Що насправді? Чи справді ви щаслива людина? Чи ви просто спокійна людина, яка робить вигляд, що в неї все добре? Чи не є оця ваша духовність і оцей духовний розвиток такою вигадкою? І насправді тим, що виправдовує те, що ви не живете, не живете справжнім життям, не маєте якихось яскравих в житті подій, не маєте достатньо коштів. Взагалі я помітила, що ті люди, які більш за все займаються духовним розвитком, всякі різні медитації, афірмації, ну, вся-вся-вся езотерика, ці люди роблять вигляд, що гроші не є важливою частиною життя. А насправді, я, наприклад, вважаю, гроші – це найважливіший інструмент у вирішенні будь-яких проблем. Ви можете взяти будь-яку сферу життя, я їх поділяю на 4: здоров'я, стосунки, розвиток і фінанси. І успіх в будь-якій з цих сфер залежить напряму від твоїх фінансових можливостей. Да? Бо бути здоровою людиною неможливо, якщо не мати доступ до гарної їжі, гарних медицинських послуг, не мати можливості відпочинку в гарних умовах. Стосунки створити неможливо, якщо в тебе немає можливості спілкуватися з тими людьми, які тобі цікаві.
Отримати фінансовий зріст так само неможливо, якщо в тебе просто немає нічого за душою. Да? Розвиватися, розвивати будь-який свій талант гаразд значно зручніше, і якщо в тебе є на це кошти. Тому насправді, якщо вже обирати між духовним розвитком і розвитком свого фінансового, так скажемо, прийняття, варто обирати все ж таки друге. А як можна розвивати своє фінансове прийняття? Пропрацьовуючи ті фінансові блоки, ті переконання і програми, які заважають вам вважати гроші дійсно важливим і потужним інструментом у здобутті людського, простого людського щастя. Отака думка була в мене сьогодні. Пишіть свої коментарі.